Усім привіт! Відеоогляд таких інверторних апаратів, як Dnipro SAP 15, а також Kaisser MMA 250 Homeline. Так, чому обрали ці дві моделі? Бо тому що вони по параметрам практично мало чим відрізняються. А також і по ціні теж. Дніпро йде без кабелів заводу, скажімо, орієнтовно $50 продажна його ціна. Kaisser йде з кабелями, тобто тримач електрода і маса, там щіточка металева і також маска така пластикова, то він трошечки дорожчий. Він орієнтовно $65 йде в продажі. По параметрам ця при 100% навантаженні 100 ампер може варити безперервно довгий час. Ось. Так, при 100% 120 ампер, а ця при 100% може лише 108 ампер потужності віддавати при довготривалому користуванні. Тобто їй нічого не буде і вона не буде там, скажімо, виключатися і падати в захист на охолодження. Підготував вже, також розібрав, зараз поглянемо, що всередині. Зекономивши ваш час, я вже поскидав захисти металеві, тобто чехли, будемо так казати, їх трошки роздягнув. А також, будь ласка, попрошу ще вас підтримати мій канал, лайк і підписка. Буду надалі знімати цікаві відео щодо, скажімо, опису товару і розбираючи їх, будемо дивитися, що всередині. Оскільки я не електрик, чесно кажучи, хай ті, хто дивляться, а вони в цьому розбираються і може для себе черпануть гарну корисну інформацію. Так, як бачимо, це звичайний такий пластиковий захист. Це для того, щоб менше всідало пилюк і такого іншого, щоб воно це все не замикало і, скажімо, не окислювало. Тут бачимо плату, трансформатор, ось радіатори охолодження. Також тут є захист, щоб десь капельки чи волога, бризги не попадали на плату. Ось така вона всередині бідненька. По правді кажучи, можна було би скоротити її ще, напевно, настільки, бо тому що місце дозволяє. А також бачимо, тут є мідні ось такі контакти. Також немало важливо, бо тому що в дешевших зварках ось йдуть алюмінієві контакти в Кайзеру. Кабель в Дніпра він йде багато масивніший, в Кайзера він йде трошечки тонший. В Дніпра завжди кабеля будуть довші. Вони трошечки тепер розумніше до цього підходять. Так, дивіться, по Кайзеру Ось плата тут в порівнянні, не знаю, чим вона щось впливає, але вона якась трошки менше. Немає оцього екранчику, так як, наприклад, в Дніпра. Алюмінієві контакти. Радіатори на охолодження, вони тут стоять, я би сказав, менші, чим в Дніпра. В Дніпра їх багато більше. Ось. Ось так вони всередині дивляться. Як бачимо, китайці, скажімо, роблять спеціально корпуса великі, щоб візуально це дуже робило такий масивний апарат. Але по факту всередині ми, як бачимо, тут місця дуже багато. Можна ще щось наскладати. <laughs> Але я би зробив все одно більш компактніше, бо тому що ним зручніше користуватися. Дивлячись на цих два апарата, мені більше довіру внушає іменно ось цей. Чому? Бо тому що вони подбали, наприклад, хай буде це звичайний кусок пластику, але він також захищає. Тут вони зробили екранчик такий маленький, мінімальний, як бачимо. Але от з цієї сторони може і щось і попасти. О, на плату. Ну, дивіться, робіть самі висновки, пишіть, будь ласка, коментарі, щоб майбутній власник одного із цих апаратів або, в принципі, черпанув для себе корисну інформацію і зробив правильний вибір. Пишіть, хто мав які проблеми, хто з чим стикався. Дякую всім за увагу. Гарного настрою!